Всім доброго дня, слава Україні! Вже всі ви, мабуть, чули про те, що декілька днів тому міністр внутрішніх справ Ігор Клименко перевів до поліції Київщини свого коріша, очільника поліції Дніпропетровщини, генерала Анатолія Щадила. На Дніпропетровщині Анатолій Щадило запам'ятався всім корупційними скандалами, які супроводжували майже весь час його перебування у керівництві поліції Дніпропетровщини. Анатолій Щадило, він в собі уособлює все найганебніше, що було в радянській міліції, а потім перейшло в українську поліцію. Для поліції Київщини настають найганебніші корупційні часи керівництва генерала Анатолія Щадила. Поэтому я хочу звернутися до громадян Київщини і до поліцейських Київщини про всі ці ганебні поступки вашого нового керівника поліцейського відомства. Прошу вас писати мені в особисті, або ця ганебна історія, вона ніколи не закінчиться. Разом до перемоги. Слава Україні!